Вітаю! Це останнє відео нашого курсу, і у ньому ми поговоримо про відповідальність, пов'язану з порушенням вимог декларування. За порушення вимог фінансового контролю законодавством передбачена кримінальна, адміністративна та дисциплінарна відповідальність. Розглянемо детальніше різні види порушень. Почнемо з порушення строків подання декларації. Так, за несвоєчасне подання декларації без поважних причин передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто сімдесят два з позначкою шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. А за умисне неподання декларації – кримінальна відповідальність за статтею триста шістдесят шість з позначкою три Кримінального кодексу України. Якщо ж декларант зазначив завідомо недостовірні відомості у декларації, то за це передбачено такі види відповідальності. Дисциплінарна, якщо відомості в декларації відрізняються від достовірних на суму до ста прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на перше січня звітного року. Адміністративна, якщо відомості відрізняються від достовірних на суму від ста до п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. А також кримінальна відповідальність, якщо відомості відрізняються від достовірних на суму понад п'ятсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Нагадаємо, що для розрахунку береться розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи станом на перше січня звітного року. Тобто під час визначення розміру невідповідності у декларації за дві тисячі двадцять перший рік береться прожитковий мінімум для працездатних осіб, встановлений на перше січня дві тисячі двадцять першого року. Крім того, законодавством передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу за неповідомлення або несвоєчасне повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента або про суттєві зміни в майновому стані. Якщо особа, яка вчинила таке правопорушення, протягом року була піддана адміністративному стягненню за такі ж порушення, то передбачається відповідальність у вигляді штрафу з конфіскацією доходу чи винагороди та з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Разом з тим, передбачені законодавством санкції можуть змінюватися. Зазначимо, що дисциплінарна відповідальність також застосовується як додаткова до адміністративної чи кримінальної. Зокрема, якщо судом не застосовано до особи покарання або не накладено на неї стягнення у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, пов'язаними з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування.
Така особа підлягає притягненню до дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку. На цьому наш курс дійшов кінця. Ми сподіваємось, що отримані знання будуть корисними для вас і допоможуть якісно підготуватись та вчасно подати декларації і повідомлення. Якщо ви маєте бажання отримувати актуальну інформацію з теми електронного декларування та будь-якої іншої інформації з приводу антикорупційної політики, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці, а також слідкуйте за новинами на сайті НАЗК. Будемо вам вдячні за зворотній зв'язок щодо курсу на форумі платформи НАЗК Стаді. Бажаємо вам успіхів!